П'яний за кермом – злочинець, а п'яний зі зброєю на лінії фронту. Я Ірина Штогрин. Вітаю вас. Сьогодні ми разом про аватарів. І герой Джеймса Кемерона тут ні до чого. Він то був хлопець крутий, хоч і синій.
І три, і раз. Ви тут служите?
Ти будеш помазаний. Це тобі за те на будуще, на будуще.
В ефірі передача «В мире животных».
Слава Україні!
До чого призводить пиятика на фронті, як з цим боротися, сподіваємося, ми отримаємо відповіді на ці запитання, бо у нас у студії Юрій Хорошунов, полковник військової служби правопорядку Збройних сил України. Вітаю вас!
Добрий день.
Це відео, яке ми взяли із Ютуба, із соціальних мереж. Ви бачили такі моменти там?
Ну, ми бачили, звісно, звичайно, ну, не саме такі, може, трошки інші. Звичайно, це страшні речі, які показували ви, особливо, коли <clears throat> стосується бойової зброї. Да, значить, з цим наші військовослужбовці, і ми особисто, я особисто сталкувалися. Ну, не кожен день я особисто, а наші представники, які виконують завдання в складі військових комендатур, двох зональних відділів на території Луганської і Донецької областей, це вони кожен день, не то, що кожен день, а під час виконання своїх обов'язків вони сталкуються з такими випадками. Вони для цього там і виконують свої задачі.
Який алгоритм, що ви робите, коли ви зустрічаєте аватара у зоні антитерористичної операції?
<clears throat> Ну, алгоритм дій у нас відпрацьований, будемо так сказати. Перше, це людина має бути затримана. Доставляється вона до медичного закладу, в якому проводять його освідчення на стан алкогольного сп'яніння. Потім людина доставляється до Військової комендатури або зонального відділу нашого. Там складається протокол про адміністративне затримання і адміністративне правопорушення. І якщо людина от в, якраз в такому стані, як там показано, вона розміщається в кімнаті тимчасово затриманих до витвереження. По закону ми маємо право тримати до витвереження на одну добу. Приводимо, так сказати, в чувство, вмивається людина трошки, якщо він в стані це зробити, приводимо в нормальний, так сказати, стан, і він добу слухає лекції. У нас деякі комендатури, наприклад, навіть влаштували прослуховування лекцій, приходять, бувають наркологи. У дві тисячі п'ятнадцятому році, в зв'язку з тим, що з'явилася ця проблема, було повернуто у нас оцей адмі... арешт, але за рішенням відповідного суду.
Так поясніть, будь ласка, чому тоді командири вдаються до ось таких, ну, я б сказала, дуже м'яко нетрадиційних методів покарання, як яма, як клітки, які були ось у цих відео?
Ці ями, я вам скажу так, що на сьогоднішній день це проблематично нам знайти такі ями, знайти такі клітки, тому що воно не є недопустимим, тому що це є порушення прав людини. Були моменти, які розповідалися, але це на протязі десь чотирнадцятий рік, майже, можливо, початок п'ятнадцятого року ще було. Тим більше, я, коли я був в ротації в штабі АТО, я працював з комісією, приїжджала уповноважена секретаріатом з прав людини Верховної Ради України. Чотири дні ми їздили по підрозділам. Вони ходили, питали, розмовляли з людьми, причому ми не, не заважали їм, вони питали по всім напрямкам. І в тому числі про ці ями питали, в тому числі про затримання, в тому числі про наручники, вірьовки і так, такі інші, мотузки. Но за чотири дні вони теж нічого не почули, так же, як і я був приємно здивований, що я не почув і не побачив.
Щойно завершилась тримісячна ротація на передовій спецпідрозділу військової служби правопорядку «Сармат». Цей підрозділ має право затримувати бійців на підпитку. Подробиці знає Євгенія Назарова.
Постійно вживає, потім скаржиться, чому зарплата зменшується, потім вживають, йдемо в суд, опять штраф платити, опять вживають. І от, знаєте, постійно беззупинний процес.
Замполіт п'ятдесят п'ятої окремої артбригади показує дошку ганьби військової частини, що з'явилася дев'ять місяців тому. За цей час на неї вже кілька замахів.
Сорвали листи, даже самі по, сам підійшов, подивився, сорвав, щоб я не бачив. Опять цепляли.
Пияцтво й досі лишається найпоширенішим правопорушенням, визнає командир спецпідрозділу військової служби правопорядку «Сармат» Вадим Музюкін. Кілька тижнів тому він повернувся з зони АТО, де з грудня був старшим представником В С П у секторі Б, а згодом у секторі М. Каже, на передовій із п'яними не церемоняться, просто забирають зброю. Втім, за час перебування там Музюкін особисто зафіксував близько сотні випадків травмування бійців після вживання алкоголю.
Якщо на гражданке, то кулаками там рішають між собою, сваряться і поб'ють, та й губу розбили там чи ухо, або глаз набили, та й нічого, живий, здоровий. Там вже бувають такі ж хлопці, що і стріляють друг друга.
Пияцтво, на думку командира спецпідрозділу, впливає не лише на ставлення до бійця всередині бригади, а й на імідж української армії загалом.
Прикро, коли військовослужбовець в стані алкогольного сп'яніння єлі йде десь по городу, і всі на нього бачать, що він військовослужбовець, і він позоре не тільки себе, а й Збройні сили України. А дуже неприємно вислуховувати від місцевого населення, що ваші військовослужбовці там десь напилися.
Цивільні за бажанням можуть поскаржитися на пияків до військових інстанцій. Для цього у зоні АТО спеціальні гарячі лінії військової служби правопорядку. Євгенія Назарова, Запоріжжя. Ми разом.
Ну, кілька питань тут зразу виникає.
Будь ласка.
На початку цього року головний військовий прокурор пан Матіос назвав таку цифру понад тисяча небойових втрат за весь період проведення так званої антитерористичної операції. Який відсоток, на вашу думку, тут якраз стосується вживання алкогольних напоїв?
До тридцяти відсотків це не бойові втрати. Це, знову хочу повторитися, це необережне поводження зі зброєю. Виясняє співвідношення між собою за рахунок зброї. Бувають також і, будемо так казати, такі даже страшні речі, як ковбойська стрільба була, такі декілька випадків було. Але вони дуель, типа дуелі, да, хто кого, ну, знаєте, один одного провокують, і потім, ну, люди ж зі зброєю, а коли трохи вживають спиртних напоїв, трохи людини починається, теряється контроль.
Що ви маєте на увазі? Дуель?
І от,
Головний військовий прокурор розповів про той випадок, коли гранату кинули, кинув п'яний боєць у буржуйку, і це мало дуже страшні наслідки.
да, це дійсно страшно.
А які випадки ви знаєте з таких, які мали страшні трагічні наслідки?
Ну, було, коли гранати в бліндаж кидали, в таких же теж випадках, знову ж таки, виходить, компанія, там, військовослужбовці, група військовослужбовців знаходиться в бліндажу, вийшов чомусь покурити, будемо казати. Хтось когось образив, знаєте, закипає образи у людини, людина починає неадекватно себе вести, і, на жаль, такі випадки були, коли кидали.
Люди загинули в бліндажі?
Да, і вони
Пане Хорошунов, але є ще цивільне населення, яке перебуває на лінії розмежування.
є.
Які випадки, пов'язані з вживанням алкоголем українськими військовослужбовцями, призвели до порушення прав або, не дай Бог, смерті чи, можливо, зґвалтування цивільного населення, яке там перебуває?
Ну, у нас бувають випадки, коли, значить, значить, військовослужбовці, водії в стані алкогольного сп'яніння, сп'яніння сідали за руль, здійснювали Д Т П з травмуванням і з загиблю, в тому числі військовослужбовців. Ну, це не повсімісно, не, не дуже такі часті випадки. Є випадки, коли По в стані алкогольного сп'яніння приходили в, в магазини, доставали гранати і вимагали, щоб їм продали горілку, тому що, наприклад, ми боремося, наша служба, разом з структурним підрозділом Національної поліції, ми боремося за виконання постанови, наприклад, в Донецькій області обласна державна адміністрація прийняла рішення і про те, що про заборонити продажу спиртних напоїв військовослужбовцям або особам в військовій формі одягу.
Якби були випадки зґвалтування, вбивства, щодо порушення прав місцевого населення, пограбування там дуже страшне, місцевого населення у зоні проведення антитерористичних операцій, то ви про це знали?
Звичайно, ми б знали.
Ми звернулися.
Ми не приховуємо такі випадки. Навпаки, ми їх питаємося розкрити, провести розслідування, перевірки відповідні, і щоб кожна людина, яка такий злочин скоює, вона має відповідати. Відповідати відповідно до чинного законодавства.
З аналогічними питаннями ми звернулися і до головної військової прокуратури. І ось яку відповідь ми отримали.
З прикрими випадками є, коли під впливом алкоголю чи наркотичних речовин військовослужбовці вчиняють кримінально карані діяння або, простіше кажучи, злочини. Загалом було обліковано в єдиному реєстрі досудових розслідувань сто двадцять сім таких кримінальних проваджень. Зокрема, коли військовослужбовець, який не бажав проходити подальшу військову службу в зоні проведення АТО, вжив спиртні напої і полив бензином намет, де ночували інші військовослужбовці, і підпалив його. Внаслідок цих дій шість осіб загинуло, двадцять отримали поранення. Але є і в цьому році, зокрема, от останній приклад, коли військовослужбовець вжив спиртні напої, заступив в наряд, добовий наряд, потім прийшов на ка пе пе і внаслідок необережного поводження зі зброєю, а простіше кажучи, просто п'яний, похитнувся і впав, нечайно нажав на спусковий гачок і застрелив свого військовослужбовця. Тобто на теперішній час також справа розслідує, розглядається судом. Кількість таких випадків значно зменшилася. Якщо, як я вже сказав, у дві тисячі п'ятнадцятому році було обліковано в єдиному реєстрі досудових розслідувань сто двадцять сім таких проваджень, то з, з перший квартал поточного року лише одинадцять, тобто явний спад таких випадків.
Аватар на передовій, да, це проблемне питання, тому що у них в руках зброя.
А як зробити так, щоб військові комісари не мобілізовували людей, які мають наркотичну або алкогольну залежність?
Моя думка особиста, що да, звичайно, треба відходити від цифр плану і дійсно відбирати тих людей, які за своїм станом здоров'я можуть виконувати завдання в бойовій обстановці в зоні проведення антитерористичної операції.
А що робити командирам?
Ну, командирам...
Ну от, е, зняли гроші, ми вже це обговорили, да?
Да, однозначно, однозначно командир, да, передав військовослужбовця в суд.
Склали протокол.
В суд він його осудив, засудив. Якщо йому засудив суд відбування покарання на гауптвахті, з арештом на гауптвахті, значить, він направляється на гауптвахту. Теж виховний процес іде в цей же, в цю ж годину. Він потім повертається до підрозділу. Якщо він знову повторить це те саме, цей же це самий цикл виховний, опять же, знову гроші, гауптвахта.
Тобто командира немає можливості позбавитися людини, яка не здатна виконувати бойові завдання.
Вполне можливо, як варіант, це направлення цього військовослужбовця на військово-лікарську комісію. Військово-лікарська комісія, якщо визнає, що дійсно у нього є проблеми, і він алко- або наркозалежний, і відповідно приймається рішення, і таких людей звільняють. І звільняють, повірте мені, не одного і не десятки. Дуже багато людей проходять через госпіталя і звільняються з армії. Ну, як варіант, ще один, от, якого я хотів прокоментувати, зараз в Кабінеті міністрів знаходиться проект постанови, розглядається, я так маю надію, ми всі маємо надію, що він буде прийнятий, про те, що комісії, які визначають надання статусу учасника АТО, будуть надано право враховувати, не, не надавати статус учасника АТО тим військовослужбовцям, які скоїли військово-адміністративне правопорушення на, на території АТО. Я думаю, це буде дуже суттєвим впливом на виховний процес, тому що появиться один із важелів для роботи командирів підрозділів, командирів частин.
дев'яносто друга бригада Збройних сил вже другий рік тримає оборону на лінії розмежування на Луганщині. Саме на їх рахунку затримання російських грушників Олександрова та Єрофеєва, але крім зовнішніх ворогів, доводиться боротися із внутрішніми бригадними пияками. Як саме, розкаже Вікторія Лимар.
С отпуска приехал и выпил. Ну, переборщил чуть-чуть.
Цей боєць серед порушників армійської дисципліни, яких охрестили аватарами. Для них у дев'яносто другій бригаді навіть є спеціальна печатка. Тим, хто попався, пропонують визнати алкогольну залежність і зафіксувати це у військовому квитку. Наш герой не відмовляється.
Тихо.
Таких у бригаді вже понад сімсот, каже заступник командира по роботі з особовим складом Артур Батістов.
Это люди, которые пожелали получить печать аватара. Они не стесняются. Сейчас покажу. О, вот он. Пожалуйста.
Служити з такими хлопці не хочуть, бо аватари наражають на небезпеку не лише своє життя, а й здоров'я тверезих побратимів та мирних жителів. З проханням вплинути на поведінку звертаються до дружин та матерів, але ті зазвичай розводять руками. Мовляв, все через війну.
Они, они даже не верят. Говорят, как он у нас же не пил? Говорит, он у нас не пил. Это получается, что мы его, он тут сорок лет не пил, на сорок первом году жизни он начал употреблять. И так употребляет, что бывает, что даже, извиняюсь за выражение, штаны мокрые.
Нашестя аватарів, як правило, після вихідних та відпусток. Пиячать здебільшого мобілізовані. Командування домоглося, щоб у місцевих магазинах продаж оковитої військовим заборонили. Але є ще народний продукт.
Они живут у нас на Спиваковке, да? Или где живете? На Спиваковке. Там есть бабка или дед, который продает самогон, ми- иногда отравленный чем-то. Когда они выпьют, их потом этот самогон держит дня три, не попускает. Они ходят, ну точно как аватары.
Військова комендатура, як спіймає порушника, передає його до підрозділу, а звідти до суду. Один раз відтягнувся – плати штраф від тисячі ста до трьох з половиною тисяч. І сиди без премії, а вона на передовій – шість тисяч гривень. Цей боєць тепер місяць житиме на тисячу двісті.
Сепарку лучше не пити. Я так скажу. <laughs> Не треба пити. Нікому не советую. Нічого доброго воно не робить. Мало того, що зарплату знімає, так ще й ну, сюди приїжджати треба. Вислуховувати це все.
Вікторія Лимар, Петро Шкуркін з Луганщини. Ми разом.
Якщо про них дізнаються вдома, ну от командири зв'язуються, якщо військовий комісар побачить у цьому військовому квитку ось цей штамп «аватар», що це, який це вплив матиме на подальший процес? Бо головне питання, яке ми з вами обговорюємо, як зробити так, щоб алкозалежних людей і людей, які п'яні, на передовій не було в зоні проведення антитерористичної операції.
Ну, це печатка, я так розумію, вона ніякої юридичної основи не несе. Коли буде подаватися документи і буде розглядатися на комісії на присвоєння учасника АТО, буде це враховано. І я, я ж хочу повторитися те, що ми надіємося, що буде прийнята все ж таки постанова, в якій буде надано право цим і таким військовослужбовцям, які скоїли або вчинили військово-адміністративне правопорушення в зоні АТО, їм буде відмовлятися в тому, що наданні статусу учасника АТО. І просто, відповідно, людям роз'яснювати. А те, що командири пишуть листи, да, це ефективно, не тільки родичам пишуть. Пишуть головам сільради, пишуть в адміністрацію району, пишуть на підприємства. Правильно каже заступник командира бригади, людина сорок років, а їй пишуть листи.
Мої колеги Андрій Дубчак та Мар'ян Кушнір повернулися з передової. Там вони так само розпитували командирів, як вони борються із тими, хто вживає алкогольні напої. І ось що їм сказав головний сержант мотопіхотної бригади Святослав Міненков.
Ну, такому человеку очень тяжело доверить, допустим, наблюдательный пост. Ну, в любой момент ты всегда боишься о том, что он где-то может выпить, где-то может там заснуть, потеряться там. Эти люди не привлекаются, в принципе, к несению постовой службы. Они занимаются хозработами, копают, выносят мусор там. Ну, можно тут найти множество работ, которыми их занять. Но с этим боремся как традиционными методами, там, лишения премии, зарплаты, там, суд- судовые штрафы, ну, так и нетрадиционные, там, физические нагрузки, работы <laughs> по укреплению позиций присутствуют. Ну, с этим реально бо- м, боремся. Мое мнение, это проблема, в принципе, украинской нации вообще, не только армии. Просто это ж не то, что человека, человека мобилизировали, он пришел в армию и здесь запил. Соответственно, человек, который находился на гражданке до армии, так само употреблял тот же алкоголь. Придя в армию, он просто физически не смог от него отказаться.
Я, звичайно, згоден, тому що о, цифра, яка скоїла військово-адміністративне правопорушення в плані це вживання спиртних напоїв, дев'яносто сім відсотків це якраз категорія військовослужбовців, призваних за мобілізацію. Тобто із тих військовослужбовців діючих, будемо так казати, контрактна служба, офіцерський склад, який виконує постійно, на постійній основі, це військовослужбовці, вони складають лише до, навіть до трьох, будемо так казати, процентів. Тобто
Ви маєте на увазі серед тих, хто вибрав свідомо армію як, як свою професійну діяльність або добровольці, наприклад, так.
свідомо, да, да, як своє життя, як своє життя, як свою професійну діяльність. Да, або добровольці. Особливо, да, я скажу так, що будучи там в підрозділах, як виконуючи обов'язки в зоні АТО, добровольчі підрозділи є окремі, там таке поняття, як аватаризм, він відсутній.
Дякую вам за участь у програмі.
Дякую, що запросили.
Я Ірина Штогрин. Це була програма «Ми разом». На все добре.